Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мета сьогоднішнього відео – з'ясувати, ким були засновники Києва і чому не збереглося практично ніякої інформації про них, як про особистостей. А почнемо ми зі слів Михайла Грушевського. В його книзі «Історія України з додатками і доповненнями» на сторінці шістдесят написано: «У старому київському літописі давні спогади записані через сто років після подій, тож їх треба сприймати не як справжні факти, а скоріше як поетичні образи минулого». І хоча Грушевський вважає літописи вигадкою, раціональне зерно в них все-таки є. Давайте знайдемо його, і тоді таємниця засновників Києва розкриється. Інформацію будемо збирати з різних сторін. З візантійських джерел дізнаємося про те, що Кий навчався в Візантії, товаришував з візантійським імператором Іраклієм. Тобто засновник Києва був освіченою людиною, його шанував навіть імператор. В той же час Грушевський на сторінці сорок три пише: говорили, що там, де стоїть Київ, був колись перевіз через Дніпро, і перевозив на ньому якийсь чоловік, який звався Кий. Тому місце це називалося Київ-Перевіз, а з цього утворилося згодом місто Київ. Виходить, Кий був одночасно і високоосвіченою людиною, і простим роботягою, перевізником. Крім цього, в книжці Аджі Мурата «Європа, тюрки, Великий степ» озвучується інша версія. Кий перекладається як той, що стоїть на кордоні. Виписуємо в окремий стовпчик слова «Кий», «перевізник», «людина на кордоні». Не дивуйтеся, що зараз я буду наводити цитати, які на перший погляд не мають ніякого відношення ні до Кия, ні до Києва і належать різним історичним періодам. Згодом зберемо уривки, як пазли, в одну картинку. У низці західноєвропейських джерел в листах папи Григорія тисяча двісті двадцять сьомого року і угорського короля тисяча двісті п'ятдесят четвертого згадують країну Бродинію на схід від Київської Русі. До речі, деякі науковці вважають, що козаки пішли від бродників, тому слово «бродник» також додаємо до стовпчика наших слів. Додамо інформацію про походження княгині Ольги, дружини Ігоря. Вважається, що вона була простолюдинкою, бо була дочкою паромника. Слово «паромник» – ще одне слово в нашому стовпчику.
Повернемося до книги Грушевського, сторінка сорок два. Арабський письменник Масуді, який писав за часів князя Ігоря у першій половині десятого століття, згадує про якусь велику і сильну слов'янську державу, яка називалася Вал-Інана. Він говорить, що у них були раніше свої могутні князі, перш ніж підкорили їх князі київські. Додамо слово Вал-Інана до цього стовпчику. Наступна цитата. Найбільшою з античних держав-колоній було Боспорське царство. Назва Боспор в перекладі з грецької означає «бичачий брід». Центром цієї держави був Пантікапей, рибний шлях, і розташовувався він на місці сучасної Керчі. Словосполучення «рибний шлях», «бичачий брід» також виписуємо на цю сторінку. Тепер будемо йти в зворотньому порядку від Керчі до Києва. Спочатку буквально за хвилинку нагадаю вам, що в сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка три ви бачили геометричну побудову ось такого символа на княжій печатці. Центральне місце в такій конструкції займає форма крапельки. А всередині неї чітко читається знак, що в астрології має назву риби. Ось я його виділила червоними лініями. В сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка три ви бачили геометричну побудову, яка доводить, що в символі тризуба зашифрована форма трипільських спарених ємностей. І центральне місце в побудові займає ось такий символ. В книзі Грушевського «Історія України з додатками і доповненнями» на сторінці тринадцять розташовано малюнок трипільських чаш. Детальну розшифровку орнаменту на цьому біноклі знайдете в сюжеті спадок шістнадцять. На малюнку зображено перехід іонів з однієї чаші в іншу. Отже, місток між біноклями має форму півкола, а під ними, ось під цим півколом, знак риби. До того ж крапелька, яка намальована на чаші, своєю формою також нагадує рибу. Тому оцю дугу, а вона це те саме, що й ця дуга, можна назвати рибним шляхом. А для того, щоб підкреслити силу і могутність Боспорського царства, такий місток назвали Бичачий брід. Адже брід в реальному житті з'єднує лівий берег з правим, а знак риби містить дві дуги.
які ми малюємо одну вправо, іншу вліво. А між ними брід, лінія, що поєднує два напрями. Отже, і в назві Боспор, і в назві міста Пантікапей зашифрована одна і та ж інформація – перехід іонів по містку. І те, що таке півколо поєднує два протилежні напрями руху. Тому словосполучення «рибний шлях» і «бичачий брід» означають одне і те ж – місток, що з'єднує трипільські спарені ємності. Наступне слово – вал-інана. Вал – високий земляний насип, що має форму вигнутої вгору дуги, тобто точно такої, як у рибного шляху. Ось вигнута дуга і тут вигнута дуга. А в слові валинана присутні дві літери «Н». А для отримання знаку риби, який сам по собі дуже нагадує літеру «Н», потрібно поєднання двох трипільських біноклів, кожен з яких своєю формою також нагадує літеру «Н». Одна «Н», інша «Н». Отже, в назві держави Валинана присутній місток, дуга, вал і два біноклі, які при поєднанні дають символ риб. Наступне слово – паромник. Так називали батька майбутньої княгині Ольги, дружини Ігоря. Паром також, так як і брід, поєднують два протилежних береги. Тому сміливо можна припустити, що Ольга була знатного роду, а її батька називали паромником, бо він володів знаннями ось про такий знак. Далі у нас знову бродники, від яких, як вважається, пішли козаки. Слово «брод» ми вже з'ясували. Слово «перевізник» можна вважати синонімом добродник і паромник. Всі вони означають зв'язок між лівим і правим берегом. Тепер чому Кий – це людина, що стоїть на кордоні? При розшифровці скіфської пекторалі, спадок п'ятдесят дев'ять крапка один, ми з'ясували, що на ній місток між чашами має форму кута, конуса. Точно так, як на цьому артефакті скіфського періоду. Сама верхня точка такого конуса є самою головною, самою важливою.
По цій точці проходить лінія розділення. Ось вона на трипільських спарених ємностях. Це границя, кордон між лівим і правим. Тому людину, яка займає найвище положення в суспільстві, можна назвати людиною, що стоїть на кордоні. Очевидно, що такий посадовець мав право карати чи милувати, визначати, хто правий, хто ні. Ця інформація збереглася до наших часів і закладена в слово «закон». Зверніть увагу, слово «кий» означає довгий гострий предмет, і кон також має таку ж форму. Використаємо ще одну цитату з книги Грушевського. Рід Кия князював над полянами, але згодом вимер. Київ залишився без князів, і його захопили два брати – Аскольд і Дір. Варязькі ватажки. Ім'я Аскольд містить буквосполучення «кол». Знову ж таки, що кий, що кон, що кол мають схожі геометричні форми. В десятому столітті, пише Грушевський, київський княжий двір був наповнений войовничими вихідцями зі скандинавських країн. Ломоносов стверджував, що балтське плем'я пруси насправді давні русичі, тобто слов'яни. Рюриковичі ж, згідно з лінгвістичними викладками вченого, належать до одного з найдавніших слов'янських племен – роксоланів. В слові «вікінг» також є кін або ж кон, а конунгами у скандинавів називали військових ватажків, вищих представників родової знаті. Наступна цитата з книги Грушевського. Грецький письменник Геродот, який сам побував в Ольвії у середині п'ятого століття до Різдва Христового, розповідає історію одного скіфського царя на ім'я Скіл. Сколотів Геродот називає борисфенітами. Вони і створили первісне ядро слов'янства. Хроніка Баросса, яка з'явилася на світ у третьому столітті до нашої ери і була особливо популярна в середньовіччі, розповідає про короля Туаскона, від якого в Сарматії походить багато народів. Цитата з книги Докії Гуменної «Благослови мати». А перси й досі називають слов'ян скитами, себто на свій перський лад, як п'ятнадцять століть тому Саколаб. Саклаб. Ця ж авторка пише, що перший цар сколотів Колаксай.
В державному устрої Хазарії Каган був правителем-талісманом. Сама його присутність повинна була забезпечувати народові кут, послане небесами божественне щастя. Як ви думаєте, може бути випадковістю така велика увага до геометричної фігури трикутника вершиною догори? Отже, слово «Кий» – це не ім'я засновника Києва, а в зашифрованому вигляді інформація про точку, яка відіграє головну роль в законі світобудови. А людина, яка володіла цими знаннями, займала найвищу сходинку в суспільстві. Це як у хозарів. Володієш кутом – значить ти каган. Володієш Києм – ти князь. Аналогію з Києм, Щеком і Хоривом можна знайти в Індії. Там є храм, розміщений в надрах Триголової гори, яка зветься українським словом Трикута або ж Трикута. Богиня цього храму зображена з тризубом. В сюжеті «Спадок шістнадцять» була продемонстрована схема приладу для отримання живої і мертвої води. На ній присутня найвища точка на містку – Кий, жива половина – Хорив, мертва – Щек і сестриця Либідь – вода. Всі ці елементи знаходяться в казані, точно так, як автор пам'ятника розмістив в човні Кия, Щека, Хорива і Либідь.